Дещо дати роз'яснення як для всіх українців, так і для Геннадія особисто.
Да,
Тому Дмитро Павліченко зараз дасть пояснення.
Слухаємо уважно, друзі.
Я зрозумів, що вони готували це все. Вони готували нам оцю локшину, оте, щоб ми його з'їли, це гімно, і все. Вони зробили суто найкрутішу в світі популістичну конституцію, яка просто не може виконуватися в апріорі. Не те, що вони не хочуть виконувати, вона не може виконуватися. Вони спеціально.
І так, друзі, дійсно, у нас була прийнята Конституція, але чомусь була прийнята тільки на Верховній Раді уночі, до речі, але не була винесена на референдум. А з цього починається весь безлад. Відповідно, він каже, популістична конституція, яку не можна виконати. Друзі, а чому ж досі ніхто з фахівців, правників, юристів, адвокатів не підняв питання, чому Конституція, яка повинна була винесена на референдум, згідно, навіть є рішення Конституційного суду, що Конституція затверджується тільки на всеукраїнському референдумі. Досі ніхто не підняв. А з цього 3 ЗП від 97 року, рішення Конституційного суду.
Це яке рішення? Номер?
Так от, друзі, а з цього вже починається весь безлад. Чому? Тому що Кабінет міністрів повинен бути, що згідно Конституції, яка затверджена на всеукраїнському референдумі, на протязі 3 місяців повинен бути створений. Не створили. Далі. Всі державні органи на підставі статті 96 повинні бути створені законом, не створені.
92.
Далі, 92, да. Далі, покроково. Верховна Рада звідки могла взятися, якщо український народ не затвердив? Тобто вони що, створили самі себе? Далі, звідки посада президента могла взятися, якщо Конституція не затверджена? Друзі, і далі покроково отакий безлад. А чому ви не піднімаєте це питання? Тому що Конституція з 96-го року, друзі, думайтесь, змінювалась близько 150 разів. 150 разів. І навіть це записано в самій Конституції, де нам законодавець каже, що всі зміни здійснюються на підставі референдуму. Так якщо вона не затверджена на референдумі, так як вони взагалі можуть проводити зміни? Тому, друзі, от ви як-то говоріть, но не заговаривайтесь. Тому що у нас Конституція, до речі, сама найкраща. До речі, в Конституції депутати визнали тільки український народ, громадян всіх національностей, який має всі права і повноваження. Тобто у нас є всі права, согласно статті 95, отримати бюджет, розподіл бюджету між громадами і громадянами.
Це 95 стаття Конституції.
95. Далі мати частку в національне багатство, стаття 13, і керувати безпосередньо, стаття 5. Друзі, так чого ж ви не керуєте? І от замість того, Щоб керувати статтею 5, 13, 95, 140.
140, 142, 143.
Ви приходите, друзі, і кажете, що це те саме. Так, популіст, так ви ж прийдіть і скажіть, чому Конституція досі не винесена на референдум?
Популістична.
А це ж є що у нас? А це є суспільний договір. Тобто ми ні з ким не укладали суспільний договір, значить, треба примусити це зробити. От те, що я хотів сказати, щиро ваш Дмитро Павлiченко.
А я хочу додати на рахунок того, що Геннадій, ви, якщо будете бачити це відео, я надію, що ви його побачите, зрозумієте, Конституція України, якщо ви хочете, щоб вона діяла, так ви почніть нею користуватися, керуватися.
Керуватись треба.
Якщо ви, Геннадій, особисто не знаєте такої норми Конституції, хоча б як 140, 142, 143, де територіальні громади є первинним суб'єктом місцевого самоврядування, а хто такі територіальні громади? Це місцеві жителі за місцем проживання села, селища, міста, які мають право безпосередньо управляти своїм майном, своїми фінансами, своїми ресурсами.
І є первинним суб'єктом місцевого самоврядування.
Да, ну, це і так як вони є первинним місцевим самоврядуванням і є первинними власниками майна, що є в комунальній власності. От якщо ви, Геннадій, відкриєте ці статті і подумаєте, а як їх можна реалізувати? Та звичайно, звичайно, елементарно просто. Кожен місцевий житель має право через місцеві ініціативи, через загальні збори, через громадські слухання піднімати ряд важливих питань для вирішення питань місцевого значення.
В тому числі отримати частку від бюджету, друзі. Думайтесь.
Добитися цього, а
Ви ж навіть заяви не подали, ніхто з вас не подав. Так як можна тоді щось сказати, що не трактувати, да, якщо ви
трактувати, що Конституція – це популізм, якщо ви навіть не спромоглися відкрити статтю, ну, там, статтю 140, 142, 143 Конституції України і на місцевому рівні почати реалізовувати те, що там прописано, посилаючись на закон про місцеве самоврядування.
нічого не робите, да. Починати підстави, да. Я думаю, на цьому достатньо.
Ну,